Доброго дня! Що стоїть за портретом? Питання досить риторичне, досить цікаве, і кожен має визначатися для себе, чи цікавий йому портрет того чи іншого діяча історії, мистецтва, чи це родинний якийсь спогад про ту людину, з яким пов'язується історія існування родини. Але я хотів би пройтися або звернути увагу на ту галерею портретів, повз якої проходять в нашому університеті і студенти, і викладачі. Декілька тижнів тому в цій галереї з'явився портрет Василя Яковича Тація. Це ректор, це особистість, яка була в керівництві університету, яка очолювала його декілька десятків років. І якщо ми дивимось на ось цю галерею особистостей, з якими пов'язується історія нашого закладу, то безпосередньо йдеться про видатні імена: Василь Пилипович Маслов, Олександр Андрійович Лебедь, Соломон Йосипович Вільнянський, Василь Олексійович Барахтян. Стоп! Ось на цьому я хотів би зробити паузу. Паузу, яка пов'язана з тим, що ось ці 5 ректорів очолювали наш заклад 81 рік. Я не хочу зупинятися на акценті свої математичні здібності і визначати, скільки років був кожен із них. Але ось ця межа 39-й рік і далі – це все те, що пов'язано із розвитком, слушним, сталим розвитком нашого університету. Йдемо далі. Монастирський Євген Олександрович, 38-39. Левіков Микола Іванович. Теж тут хотів би звернути вашу увагу. Це в дужках трагічний рекордсмен. Людина, яка очолювала університет з серпня по жовтень 37-го року. Ректор на 3 місяці. І ці 3 місяці – це не підстава, не висновок того, що людина була нездатна. Це робота карального апарату. Сергій Михайлович Канарський, 34-37. Семен Маркович Цареградський, 33-34.
Емінник Марк Моїсейович, 31-32. Бранд Карл Карлович, 30-31 роки. Кустолян Євген Олександрович, 29-30 роки. Величко Лев Ісакович, 26-29. Теж стоп. Стоп, тому що коли ми оновлювали цю галерею, у нас були спроби знайти фото для того, щоб з'ясувати, як далі це має робитися, яким чином деталізувати ту чи іншу рису. Стосовно Величко фото не було. Ми змогли знайти лише в архівах ЦК КПУ в розстрільному ділі цієї особистості. Тобто радянське явище, ракова пухлина, вона знищувала не тільки людей, вона знищувала навіть згадки про них. Соколін Яков Олександрович, 23-26. Фомін Петр Іванович, 20-23. Чотири ректора існували, були у керуванні юридичного університету. Шість ректорів по одному року до одного року, один-три місяці, як я вже і казав. Тобто виникає на згадку знов-таки такий розповсюджений наратив, яку країну ми втратили. І Богу дякувати, що ми її втратили. Закінчити я хотів би тим, що подякувати Дмитра Шевченка, який якраз і відновив цю галерею, який і довів свою майстерність, і на сьогодні ми можемо дивитися на все те, що я вважаю його персональною виставкою. Дякую.